Добрий день, малята! Упродовж цього року ми з вами читали багато віршів, казок, оповідань. Я хочу прочитати вам віршик, який написала Марія Познанська. Давайте послухайте. Віршик називається "Калина". Ось калина над рікою, віти стелить по воді. Хто це щедрою рукою їй намистечко надів? Червонясте, променисте, розцвітає, як вогні. Дай хоч трошечки намиста, калинонько, і мені. Погляньте, яке гарне намисто у калиноньки, червоне, як вогники. Який художній твір я вам прочитала? Так, це вірш. Зверніть увагу, як приємно, лагідно, красиво він звучить. Цей вірш написала Марія Познанська. Вірш має відповідати, мати риму, тобто бути рифмований. Послухайте його ще раз. Ось калина над рікою, віти стелить по воді. Хто це щедрою рукою їй намистечко надів? Червонясте, променисте, розцвітає, як вогні. Дай хоч трошечки намиста, калинонько, і мені. Скажіть мені, будь ласка, який настрій у цього віршика? Які слова роблять його лагідним? Калинонька, намистечко, дай хоч трошечки намиста, калинонька, і мені. Віршик має лагідне звучання, він добре рифмований і тому читається і звучить дуже лагідно. Я хочу прочитати вам ще один віршик. Його написав Василій Шевчук. І називається цей віршик, ось подивіться, як він називається. "Грибок". Біля дуба ріс грибок, в капелюшку колобок.
Вмився, усміхнувся, у листок вдягнувся, став під квіткою і жде. День мина, ніхто не йде. Гай стоїть, дрімає, а дітей немає. Увірвавсь грибку терпець. Звівся він на корінець, звівся та й гукає: "Хто грибків шукає?" Ось такий веселий віршик. Перший віршик має лагідну, лагідну риму і звучить лагідно, а цей віршик звучить з усміхом, з веселим настроєм. Сподобався вам цей віршик? Називається віршик "Грибок". Як ви гадаєте, чи є у ньому рима в цьому віршику? Так, він теж читається дуже легко. У віршу слова римуються дуже добре. Грибок, колобок, усміхнувся, вмився. Це слова, які допомагають йому бути римованими. А зараз ми спробуємо побути поетами і придумати риму до слів. Я вже придумала слова: диня — господиня, лисичка — сестричка, наша каша, цукерки, щічки, рукавички. А тепер, будь ласка, вам завдання вдома придумати теж якусь риму до слів, які ви захочете підібрати. Спробуйте теж побути поетами. І я вам бажаю успіху. До побачення, малята!